Найкращі вітання сьогодні. Ми з вами вирощували розсаду, думали, гадали про те, як краще створити її умови на ділянці, але коли ми її пересаджуємо на ділянку, то в якийсь момент розуміємо, що тут всі ризики ще не завершилися. І інколи люди, які не вирощують розсаду тих чи інших культур, просто не розуміють, як можна стільки робити різних дій і все ж таки кожного року вирощувати ті чи інші рослини. І саме цікаво, що асортимент цих рослин збільшується. І про ті ризики, які ще нас чекають на ділянці, я сьогодні хочу також порозмовляти з вами. Ну, в першу чергу, нам потрібно знати, хто наші друзі, а хто наші вороги. Дуже часто, коли ми виходимо на ділянку і бачимо там такі невеликі гірки землі, ми нарікаємо на те, що саме той, хто живе в тих нірках і хто їх робить, робить величезну шкоду для наших рослин. І часто густо ми безпідставно нарікаємо на кротів, які ведуть активну діяльність під землею і час від часу тільки викидають купки землі на поверхню. Особливо нервуються власники газонів. Тому що коли вони бачать оці купки землі в себе на газонах, то, звичайно, це викликає величезне роздратування і хочеться прибити крота, тому що він робить таку шкоду. Але якщо ми з вами зрозуміємо, чим харчується кріт і чи робить він шкоду насправді, чи не робить, то зрозуміємо, яка ж причина того, що кроти живуть у нас на ділянках і риють свої нори. В першу чергу хочу сказати про те, що кріт не харчується корінням рослин. Він взагалі є хижак, і тому для нього дуже важливо, щоб була достатня кількість личинок, черв'яків. І це означає, що личинок, до речі, найрізноманітніших комах, і в тому числі заклятих ведмедок, хрущів, це все ті шкідники, які, звичайно, що забирають частину нашого урожаю. І в цей момент нам потрібно про це пам'ятати і розуміти, що кріт робить свою дуже корисну роботу тим, що в ґрунт потрапляє кисень. Адже коли він робить нори, то це означає, що він робить аерацію ґрунту і таким чином допомагає нашим рослинам. Але з другої сторони, звичайно, що коли ми висадили розсаду і тут якраз появилися нори крота, то це означає, що деяка розсада, якщо вона особливо ще тільки висаджена, вона ще не укорінилася, не прижилася, то на цьому етапі, звичайно, що ми нарікаємо на те, що кріт нам шкодить.
Але пам'ятайте про те, що кріт дуже часто нам і допомагає. Якщо ми бачимо його на цілинній ділянці, то це означає, що може бути у нас, наприклад, якщо ми знімемо верхню частину газону, то побачимо величезну кількість личинок травневого жука або хруща. І це означає, що хрущ якраз він і знищує дуже багато рослин. Інколи, коли ми садимо молоді дерева і велика кількість, надмірна кількість цих личинок, то це означає, що дерево може навіть і загинути. І тут уже треба розуміти, що кріт тут нам допомагає позбавитися цих личинок, адже в тому числі він, коли робить свої нори горизонтальні, туди потрапляють різні комахи, різні личинки, можуть потрапити також і личинки дротяника. І тоді він якраз їх збирає і ними харчується. Для крота дуже важливо постійно мати чим харчуватися, тому що якщо він голодає протягом 14-17 годин, то кріт уже гине. І тому це означає, що ця підземна тваринка якраз і використовує велику кількість різних личинок, які є у нас на ділянці. Для того, щоб кріт все ж таки перейшов на іншу ділянку, нам потрібно використовувати наші помічники. Це природні гриби. Наприклад, гриб метарізіум. Він родом з природи. Ми з вами про нього говорили не один раз і згадуємо майже в кожній нашій зустрічі. Але цей гриб дуже важливий чому? Тому що коли він у вас є на ділянці, то це означає, що кількість личинок і шкідників зменшується в рази. В тому числі личинка ведмедки, личинка хруща, дротяника, інших шкідників, які, на жаль, забирають частину урожаю. Тому тут мова більше про те, щоб ми розуміли, звідки причина, і могли в першу чергу забезпечити умови, щоб кріт був на інших ділянках, а не шкодив нам. Хоча шкода від нього, звичайно, що умовна. Якщо ви бачите, що купки значно більші землі на ділянці, тут уже треба бути дуже уважним. І, звичайно, що розуміти, що крім крота є інший гризун, хижак, який, не хижак, а гризун, який саме якраз і робить шкоду на нашій ділянці городнім нашим культурам. Тому що він харчується коренеплодами. І інколи, коли ми дивимося, ми висадили цибулю, а цибулин лишилося тільки декілька на грядці. Або ми посадили картоплю, а бачимо, що урожаю немає. Ми посадили батат з думкою про те, що зберемо дуже гарний урожай цієї ексклюзивної культури, але тут бачимо, що лишилися тільки корінці якісь, і видно, що урожай був, тільки хтось його з ним поласував. І тут мова вже йде про сліпака або сліпець. Насправді це дійсно досить небезпечна тварина, якщо вона у нас на ділянці. Тому що коли ви йдете і провалюєтеся, і ви відчуваєте, що є такі нірки, що ваша нога вже провалюється в ґрунт, то це означає, що є горизонтальні нори саме цих сліпаків, які дуже часто роблять їх на глибині 10-15 сантиметрів. І часто, коли ми йдемо, ми вже відчуваємо, що щось на нашій ділянці не так, і хтось на нашій ділянці живе. Але сліпак, до речі, так як і кріт, він також має таку властивість, що перериває величезну кількість землі. Тільки з різницею в тому, що він на зиму, оскільки він не засинає на зиму, тобто сплячки в нього, періоду спокою в нього немає, то це означає, що на зиму йому треба підготуватися. І він готується завдяки тому, що ви вирощуєте достатню кількість різних культур. От він їх збирає, інколи в його коморі можна знайти від 10 до 12 кілограм різних коренеплодів восени, коли ваші рослини вже, звичайно, що набрали достатньо вегетативної маси, мають гарні товарні бульби, і от тоді якраз і починає працювати сліпак. Він має 4 передніх зуби, якими справляється з усіма коренеплодами, які ростуть у вас на ділянці. І хочу сказати, що в цьому році я вже також бачила, як цей сліпак виглядає. Насправді картина не дуже приємна, і все ж таки, коли у вас є на ділянці коти, то вони можуть стати вам в нагоді, тому що в тому числі вони зменшують популяцію сліпаків. Якщо ж вони у вас уже є, то насправді проблема значно важча, тому що вони тварини досить хитрі, плодяться, і через деякий час ви вже зрозумієте, що саме вони приносять шкоду. Що ж потрібно зробити? В таких випадках дуже часто в нагоді може стати народний засіб. І народний засіб цей називається березовий дьоготь. Часто в нас в Україні це не березовий дьоготь, це може бути просто деревна смола, яка також має такий дуже неприємний запах, аромат, і, відповідно, дуже багато шкідників обходять такі рослини і ділянки стороною. Для того, щоб сліпак так само менше спричиняв нам шкоди, можна робити наступне. Коли ви, наприклад, садите чи батат, чи картоплю, чи цибулю, ви можете просто березовий дьоготь додавати до тирси і в лунки додавати невелику кількість цього змоченого березовим дьогтем, змоченої березовим дьогтем тирси.
Також ви можете використовувати і додавати, наприклад, березовий дьоготь у пісок. Добре його розмішавши, ви додаєте до ґрунтосуміші, яку даєте до картоплі, наприклад, або до інших культур, які ви вирощуєте. Крім того, ви можете брати кілочки, на кілочок обмотувати ганчірку, яка повністю замочена у березовому дьогті, і так само просто викладати в нірки або забивати ці кілки. Такий запах неприємний, він відлякує сліпаків і таким чином зменшує їх популяцію на вашій ділянці. Ще один дієвий метод, який також працює, це розкладання зерна, заражене мишачим тифом. До речі, так само ви можете зменшити популяцію цієї тварини і, звичайно, що відігнати його з ділянки. Це все поступова робота, тому що, звичайно, що ми повинні використовувати різні варіанти для того, щоб цієї проблеми позбутися. Але в зв'язку з тим, що сьогодні популяція сліпаків зростає, то все частіше до нас звертаються наші члени клубу з тим, що є така проблема. Тому сьогодні ми якраз приділили їй більше уваги. Що стосується інших шкідників, адже ми з вами говоримо про те, які ризики у нас є на ділянці, то хочу сказати, що ще одна досить серйозна проблема – це є личинка хруща. Хрущ появляється тоді, коли у нас уже встановлюється тепло, і дуже часто ми пригадуємо вірш «Хрущі над вишнями гудуть» Тараса Григоровича Шевченка. Звичайно, що це романтична поезія. А з другої сторони, ми хочемо сказати про те, що на сьогоднішній день, коли в нас велика кількість хрущів, але немає тих, хто їх зменшує популяцію. Наприклад, ми боремося з кротами, ми так само відлякуємо птахів, ми обробляємо різними хімічними препаратами наші сади, де не живуть уже птахи. У нас немає їжаків на ділянці, то це означає, що ті, хто природнім шляхом бореться з ними, їх настільки мало, що личинки, які живуть в ґрунті, хочу наголосити, 4 роки, тобто з моменту відкладання яєць до того, поки вже утвориться дорослий жук імаго, проходить 4 роки. І, звичайно, за цей час всі личинки хочуть достатньо харчів. І якраз ваші рослини і стають в нагоді для того, щоб далі розвивалися ці шкідники. І коли вони появляються, наприклад, чи в малині, чи коли ви садите молоді дерева, то, звичайно, що досить і досить багато проблем виникає, коли появляється ця личинка. І коли особливо ви дивитеся на полуницю, чекаєте урожаю, тут якийсь момент ви вже бачите, що ваша рослина просто сохне на очах. Це означає, що вже там працюють личинки. Що робити в таких випадках? І як зашкодити, як попередити цю проблему? Коли ви бачите, що у вас, звичайно, що є така проблема, то в тому випадку потрібно знову ж згадати про гриб метарізіум, тому що це той гриб, який в період спокою личинок, саме взимку, він працює і зменшує популяцію, тому що навіть в личинки є частина хітинового покриття. І це означає, що через лапки або, наприклад, через інші органи гіфи гриба проростають і муміфікують ці личинки. Таким чином популяція, звичайно, що зменшується. Ніколи ми не говоримо про те, що ви назавжди позбавитеся від тих чи інших проблем. Але, звичайно, що зменшити популяцію завжди можна. Тільки пам'ятайте про те, що гриб метарізіум не росте, коли ви використовуєте мінеральні добрива, коли ви використовуєте хімічні препарати, коли ви нищите землю, замість того, щоб постійно слідкувати за природою і створювати баланс на своїй ділянці, і використовувати ті інструменти і методи, які є в природі. Тому, коли ми говоримо з вами за органічне, природне землеробство, це означає, що ми використовуємо ті механізми, які вже є в природі і з якими природа справляється, якщо туди не втручається, якщо туди не втручається людина. Ще один шкідник, про якого би мені сьогодні також хотілося сказати, це медведка. Дуже часто так само є проблема саме на тих ділянках, які переорюються, які не мульчуються, саме там є проблема медведки. Чому? Тому що медведка так само, вона за те, щоб відкласти достатню кількість яєць саме в теплому місці. І коли ґрунт не прогрівається під шаром мульчі, то це означає, що вона шукає місця, де тепло і де її дітки можуть гарно поживитися і, звичайно, потім мати чим харчуватися. Тому, якщо у вас є на ділянці медведка, то це означає, що все ж таки треба змінити умови і щоб вона все ж таки на ділянці не появлялася. Ну і, звичайно, це може бути і певні біопрепарати, які ми рекомендуємо, але для більш глибокого ознайомлення я рекомендую звернути увагу на наш випуск «Шкідники саду і городу, вдале вирішення проблеми. Саме тут ми розповідаємо про те, яка небезпека чекає на ділянці кожного, хто займається вирощуванням рослин. І знаючи, розуміючи природу, знаючи її специфіку, знаючи кожного шкідника і розуміючи, як він живе, які має цикли, як впливає, хто його хижак, хто на нього може так само впливати і зменшувати його популяцію, ви можете це все регулювати. І коли ваша ділянка буде в такому гарному балансі, це означає, що всі там знайдуть місце, але популяція буде менша і, звичайно, це вплине на те, що і урожай у вас буде кращий. Тому, дорогі наші слухачі, я хочу сказати про те, що дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам наснаги і дай Бог вам глибоких знань в оволодінні тими інструментами, які має матінка природа, щоб завжди їй дякувати за щедрий урожай і розуміти те, чим вона живе. До всього, всього найкращого, до наступної зустрічі.